Марина Авдєєва – українська бізнес-леді, засновниця і керуючий акціонер страхової компанії «Арсенал страхування». Її прізвище очолює списки найуспішніших жінок України за версією багатьох авторитетних видань. Людина, яка надихає та мотивує багатьох інших підприємців, з якою можна розмовляти не тільки про успішний успіх, а сфера її інтересів від бізнесу до сучасного мистецтва.
О, це мій улюблений колір, темно-синій, наві, наскільки я знаю, він називається.
Яке твоє особисте фешн-страхування?
Як казав мій улюблений, я думаю, що не тільки мій улюблений, а взагалі в фешн-індустрії Ів Сен Лоран, він казав, для того, щоб виглядати гарно, жінки необхідно мати чорний светр та чорну юбку. І йти під руку з люблячим її чоловіком. І це все.
Високі підбори, так чи ні?
Так, високі підбори, так. Взуття на високих підборах в мене 130 пар.
Яку одну річ у своєму гардеробі ти б точно застрахувала?
Ой, це, напевно, за правилами страхування, це повинна бути найцінніша, найкоштовніша річ. Ну, напевно, це моя сумочка Louis Vuitton Капучино зеленого кольору, от такого, як у вас плаття тут.
Класика чи провокація?
Ну, звісно ж, провокація. Всі, хто мене знають, знають, що я люблю провокацію і в одязі теж. І взагалі я провокую дуже часто свою там аудиторію в Інстаграмі, аудиторію зі сцени і так далі. Провокація.
А твій стиль – чіткий план чи імпровізація?
Це, напевно, імпровізація кожного дня, тому що як будь-яка жінка, я не знаю, що мені вдягнути. А мій гардероб, якщо повертатися до питання, це все ж таки план, тому що я держусь одного стилю.
Шкіра чи кашемір?
Я люблю і шкіру, і кашемір, але якщо от доведеться обирати, шкіра.
Стиль – це звичка чи настрій?
Характер. Стиль – це характер.
Шопінг онлайн чи офлайн?
Тільки офлайн. Я люблю прийти до шоуруму, переміряти все, що тут є.
Твій стиль трьома словами.
Стримана сексуальна елегантність.
А ким ти хотіла бути в дитинстві?
Спочатку, як всі дівчата, я хотіла стати вчителькою, а потім, коли я вже була в старших класах школи, я готувалася до вступу на журналістський факультет.
Твій девіз по життю.
Ніколи не бійся.
Подарунок від RITO, звичайно, білим по білому.
Танечка, дякую. Клас! Дякую! Натхненниця RITO. Дякую. Мій улюблений бренд. Дякую.